Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні на дворі 5 квітня 2025 рік. Отримала я посилочку від інтернет-магазина Флоріум. Буде про приємне і неприємне від цього магазину. Посилочку я відкрила, вже перевіряла, тому що трапилася трошки така пригода, неприємна для мене, у фінансовому плані неприємна. Зараз я все вам розкажу. Я посилочку в них получала вже від них. Це вже моя друга посилочка. І відправили вони мені цю посилочку геть за іншою адресою, геть в інше місто. Я їм перезвонювала, казала, що вони мені не туди відправили, а відправляли по Укрпошті. Я нервувалася, звісно, тому що я заказувала там клематиси. Клематиси вже повинні бути живенькі. Якщо вони так покатаються, то мало що може трапитися. Посилочку мені переадресували. Звісно, коли я вже подзвонила, сказала, що не на ту адресу вислали, хоча адресу вони уточняли іншу. Але, ну, так трапилося. І що мені було неприємно, що за переадресацію заплатила я. Тобто вони не догляділи, а кошти заплатила я. Ну, то хай буде сама більша моя неприємність. А тепер до справи. Подивимося, які ж квітки мені вислали. Замовляла я клематіс Комтес де Бушо. Ось чеки. Чеки, бачите, до сплати і за переадресацію сплачено мною. Так, і ось наша краса. Клематис. Тепер дивимося, бачите, як клематис. Це я ще його не розвертала. Це наша Укрпошта, мабуть. Він аж вилетіло із... Надіюсь, його не поламало там геть окончательно. Зараз я поставлю на паузу і подивимося. Отже, така пригода. Клематіс наша Укрпошта, звісно, побила гарно. Він поламаний ось у цьому місці. Зараз покажу.
Ось це місце, він поламаний. Ось, дивіться. Бачите. Кидали, мабуть, як тільки вміли. Листочки прив'яли, з контейнера випав. За цей клематис я заплатила 242 гривні. Ну, зараз ми будемо його до ладу приводити. Комтес де Бушо. Такий гарний клематис. Да, наша Укрпошта творить чудеса. І так, замовляла я в них астільба Кобленц. Це червона астільба. Зараз я теж спробую її розкрити, подивитися, що нам тут Укрпошта набила цей раз. Да, Укрпошта це у нас щось. Ну, астільбочка, о, отаке кореневище, маленький паросточок. Отакий росточок. Ну, живеньке, будемо замочувати. Замочувати будемо. Так, далі в нас лілії. Замовляла я цибульки лілії. Лілія Учіда. Учіда лілія. Такі рябенькі лілії. Ніколи в мене таких не було. Вирішила я заказати ще рябеньких лілій. Учіда. Ось. Так, цибулиночка, цибулиночка, цибулиночка. Ой. Ну, от така цибулиночка, вже такий росточок гарний. Сьогодні буду саджати, бо завтра передають похолодання, передають приморозки до -1, але цибульки у ґрунті буде добре. Йдемо далі. Далі в мене лілія Малдано. Малдано, дві цибулинки, три цибулинки, три цибулинки цієї лілії. Так, подивимося на інші цибулинки. На інші. Дивіться, яка краса. Ой, яка краса. Ой, і цибулинка непогана. В тому році мені приходила лілії. Одненька з них була пошкоджений цей носик, але, ну, саму цибулинку я спасла, в неї там коло носика трошки спріло, загнивання було, я її дезінфікувала, посадила, да, вона в тому році не квітла, Будемо чекати цвітіння в цьому році. Так, це ще одна Молдано. Попросиналися вже гарні. У мене деякі вже на клумбочки. Це у нас оте гібриди. А у мене на клумбочки азіатки. То азіатки вже носики показали. У нас північ України. У нас ще так прохолодненько. Але вже азіатки, діточки азіаток взагалі повилазили з ґрунту. Так, ну це третя цибулинка Молдана. Ну, гарні носики. Ціленькі, всі живенькі. Вже добре. І ще одненька в мене така Тігермун. Тігермун теж плямиста. Плямиста лілія. Теж мені щось так захотілося. Вони різних кольорів, одна така якась жовтенька. Ух ти! Що це за цибулька в нас така чудова? Ну, чистенькі, немає цієї гнилі немає. Бо колись брала лілії з магазина Лілії, Лілії, ще якесь там слово, не пам'ятаю. Ось так. Ось такі в мене подарунки для мене, неприємності для мене. Шкода клематиса. Він молоденький. Не знаю, скільки йому, цьому клематису, мабуть, один рік. Ну, будемо надіятися. Я ж планувала його потримати в горщику ще. Зараз якось буду туди впихати, тому що на мороз я таке дитятко садити не буду. Ось так. Ось така в нас Укрпошта. І ось такий у нас магазин Флоріум, який переадресацію за свої кошти не робить. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня, мирного неба. Якщо сподобалось, ставте клас, пишіть коментарі. Буду вдячна. На все добре!